Всім привіт! Ви на каналі Паростки Натхнення. Сьогодні я вам покажу, як чистю свою гвоздичку. Після зими вона трохи страшненька стала, але це не значить, що вона померла. З нею все ок, я її не накривала, і взагалі я не люблю накривати рослини. Тому настав час її почистити.
Видирати гілочки я не раджу.
Є в мене отакі ножички, і я ними просто так от зрізаю і одразу дивлюсь, чи гілочка повністю суха, чи є щось зелененьке. Якщо є щось зелененьке, то це добре, це значить, кущик ще й живий, просто ще не прокинувся. І тому далі я продовжую її отак от зрізати, геть сухе прибираю зовсім. Якщо листя пожовкло нерівномірно, тут вже робіть на свій власний розсуд, кому як більше подобається. Я спеціально залишаю такі гілочки, трошки їх присипаю землею і чекаю, поки вони пустять листочки. Вона пустить пагінці, навіть якщо ви її отак покладете і присипете землею, а самий зелененький кінчик залишите, щоб він споглядав сонечко. Кущ, навпаки, навіть стане більш ряснішим. А ось я вам зараз покажу вже підстрижений кущик. Підстригала я його тижня два тому, і ви бачите, він уже напускав новенькі гілочки і виглядає досить гарно.